Вітаю, ви на каналі OBOZ Life. Мене звати Олена Ковальова. Я зараз у студії з нашим постійним експертом Магом Веліаром. Вітаю вас!
Вітаю вас, Олено.
Дякую, що ви до нас прийшли, до нашої студії, і хочемо сьогодні поговорити таки про тенденції зараз, про новини світу і, зокрема, Росії, сусідів наших. А, і так, про, ви вже дуже багато давали прогнозів краху Росії, прогнозів те, що з нею буде. Але перед цим, перед тим, як почати про це говорити, хочу обговорити саме з вами одну новину. Її вже скрізь розфорсили про те, що відбувся виток інформації про заяву Буданова в новинах. Вирвали його слова з контексту, але вважають, що це було секретне засідання. З якою метою це зробили? Щоб для чого?
Олено, дякую за питання. Справді, це е, просто такий е, голословний е, випадок, про який треба говорити. Е, питають вже мене багато разів, і я вже продивився на картах це питання, і зараз вам відповідаю. Насправді, е, Кирило Буданов цього не говорив. Не на закритому засіданні, не на відкритому. А що ж сталося? Насправді є така людина в Російській Федерації, яку звуть Микола Патрушев. Микола Патрушев є сірим кардиналом Кремля, і він, по суті, все вирішує. В більшій мірі, ніж Путін чи хтось там інший. Це, по суті, правитель е, Росії. Що ж він вийшов? Він в грудні вийшов до ЗМІ і сказав, і, до речі, це людина, яка, а, якщо вже щось говорить, вона говорить, що вона думає, вона там не, не бреше. Тобто це не, не пропагандист. Це от Рішалова така, такий російський. Він вийшов і сказав, що Україна припинить своє існування в дві тисячі двадцять п'ятому році. Остаточно. І тут ми бачимо в січні, що наче Кирило Буданов говорить одне і те саме, тільки, ну, наче, наче він говорить, що от якщо не буде перемовин до літа, Україна припинить своє існування. Що ж це таке? Це, звичайно, не збіг.
Збіг.
Це в тому і то і справа, що не збіг. Це російський вкид. Вони запрограмували це, вони знають, що Кирило Буданов е, е, має зараз довіру більшу, ніж Зеленський, більшу, ніж Залужний. Тобто, що до нього довір... йому довіряють дев'яносто, по-моєму, шість відсотків українців йому, йому довіряють. І Спеціально от була така зроблена маніпуляція, такий вкид. Я дивився по картах, був, був, був чоловік, якого використали, якому дали таку інформацію, якого е, намагались залучити до, ці, до цієї провокації. Він передав цю інформацію «Українській правді». А що ж зробила «Українська правда»? Михайло Ткач, от е, такий нашум, нашумівший журналіст, який робить розслідування, викриває корупційну владу, який робить розслідування е, на олігархів, тільки на деяких, який робить е, публікації на, люд... на військових ес бе у, який робить публікації, заяви е, зараз, розслідування певні, отакі собі, на ще якихось людей, на бізнесменів, на благодійників, ті, хто займаються благодійністю, ще на когось, на якісь заклади в Києві і таке інше. А, звичайно, що десь він може брати правду, десь він може гіперболізувати стан, і відбувається потім після цього такий е, інформаційний колапс. А, люди жахаються, люди потім а, обгаджують бойових людей. Ну, бойових, справді, людей. От як він обгадив голову департаменту ес бе у, це, до речі, по-моєму, департаменту кібербезпеки. А, в, ніхто, ніхто ж не дивиться, ніхто не, не подивився на те, що скільки е, в, в війні ця людина для України зробила. Він обгажує цих людей, різних, повністю різних. І він каже про корупцію, він на бізнесменів каже про корупцію, хоча бізнесмени займають, займаються взагалі, вони не, не мають відношення до грошей України, так, до грошей державних. Він, а чому він не розповідає про свої кашемірові светри Лоро П'яна? Я ж дуже добре розуміюся в моді. Хай чому він не розповідає, в чому він записує інтерв'ю? Піджачок цей, кашеміровий светрик. Знаєте, скільки, люди, знаєте, скільки такий светрик стоїть кашеміровий від Лоро П'яна? Три з половиною десь тисячі євро, чотири. А може це вікунія, яка стоїть десять тисяч євро? Ми ж не знаємо, це ж Лоро П'яна, там не побачиш. А піджак скільки коштує? Ну, тисяч триста-чотириста буде коштувати гривень.
А, тобто Михайло Ткач хай просто скаже, чиї гроші він відробляє. І взагалі не просто він, а взагалі «Українська правда» хай скаже, чиї гроші вона відробляє, коли вона а, робить такі публікації і заяви. Вони шкодять національній безпеці України зі своїми іграми в корупцію, коли просто, коли вони просто топлять якихось конкурентів, їх спонсорів.
Тобто, тобто ти, тобто ти вважаєш, тобто ти вважаєш, що цей чоловік, який був проплачений рос-, ну, або для того, щоб зробити російський вкид, вони знали про нього? Чи це було просто випадково?
А, я дивився на цього чоловіка, він був використаний. Його використали. Просто як російські спецслужби використали як маріонетку.
Угу.
А «Українська правда» це взялася і зразу розповсюдила. А де журналістські стандарти? Чому ви не перевірили джерело інформації? Як це ви не перевірили? Чому ви це ви не перевірили?
Угу.
Де, де журналістські стандарти?
Да, це цікава дуже історія. Я впевнена, що зараз,
І ці люди вдають просто з себе, я не знаю, чи вони НАБУ чи САП, вони вдають з себе таку репутацію, чи вони антикорупційні органи, чи вони якісь, не знаю, світові якісь юридичні компанії чи журналістські. Вони дуже багато на себе взяли.
зараз взагалі в інформаційному просторі дуже відбуваються великі, теж війна, я вважаю, тому що це великі вкиди, великі пропагандистські заяви, які підхоплюють, зокрема, будь-які ЗМІ. Але от, зокрема, один, один з цих вкидів побачила я і хочу запитати і в тебе, і в карт, зокрема, чи це правда взагалом. Найманці, північно-корейські військові, їх виводять з лінії фронту на Курщині через, начебто, великі втрати. Це правда чи неправда? Це що значить?
Зараз подивимось. А ні, це не вкид. Це справді, це справді робиться, справді є вивід, справді вони самі бояться. Луна, диявол, вони втратили е, десь біля, біля сімдесяти відсотків особового складу. Ну, дуже багато. Знаєте, ну, по цих картах вони втратили десь, ну, шістдесят, сімдесят, вісімдесят відсотків. Беру щось середнє, да? І вони виводяться на переформування. Я казав, коли вони тільки почали з'яв-, коли почала з'являтися інформація, що вони з'являться, я казав, що і казали, що одинадцять тисяч з'являться. Я казав, ні, вони, вони з'являться обов'язково, але з'явиться їх не одинадцять тисяч, їх буде набагато більше, їх буде десятки тисяч, сотні тисяч до мільйонів.
Потім е, проходить час, про це е, в січні сказав Володимир Олександрович на інтерв'ю Лексу Фрідману про те, що їх може бути і до мільйона прийти. От я і бачу, що вони збирають сили, вони підтягують резерви, і вони просто прийдуть в новій кількості. Але чи вони зможуть на нас вплинути, давайте подивимося, чи зможуть вони розхитати ситуацію, прорвати фронт там чи щось?
Угу.
Ні.
Нічого не.
Вони нічого не, не зможуть, вони просто поїдуть, е, поїдуть десятками тисяч в гробах в цинкових. Але на цинк не вистачить грошей е, у безпосередньо Північної Кореї, в Росії, тому вони поїдуть тільки в рефрижераторах і, в, скоріше за все, їх просто спалять в печах, як, як росіяни це роблять для того, щоб скривати від, від російських матерів з Уралу, скільки їхніх дітей загинуло.
Скільки насправді загинуло?
Так.
Ми можемо глянути, що загалом буде зараз на Курщині, яка доля цієї області?
Зараз глянемо. Ворог буде сунутись дуже сильно, сильніше, ніж раніше, але він зазнає тотального краху. Вісім пентаклів в перегорнутому плані – це крах. Це, знаєте, бачу, взагалі я от бачу на кінець війни, а це кінець війни, що вони зараз втратять стільки, скільки вони за рік втрачають. Їх буде сотні тисяч зараз загиблих. Я не кажу, скільки буде поранених. Бачу дуже багато е, того, що вони нічого не доб'ються, їх успіх на фронті закінчився. І, відповідно, я бачу, що, що вони будуть гинути. А що ж буде з тими територіями?
Угу.
А вони будуть утримуватись. Туз жезлів. Українська сила, українська міць, українська чоловіча сила буде стояти дуже міцно на Курщині. І ніхто не зможе подолати Курщину. Ніхто не зможе е, нас звідти вибити. Ми будемо там залізно стояти, нас ніхто звідти не вижене, ніхто нас не подолає. Ми просто піднімемося дуже шалено.
А то в минулих випусках ви казали, що Україна, в Україні є змога протягом п'ятдесяти років повернути всі окуповані свої території. А чи вдасться Росії протягом п'ятдесяти років повернути Курщину, яку ми захопили?
Ну, дивіться, перемовини випадають. І випадає так, у мене так по картах загалом, що, що ми виведемо звідти війська за результатами мирних перемовин. Але не просто так, це буде, скоріше за все, розмін на е, окуповані території в Харківській області. Тобто Куп, Куп'янський, Боровський район, Дворічний район, е, міста Дворічне і Дворічна, Боров, Боже, Борова, Вовчанськ і Липківський виступ російський. Це навіть там територія навіть трошки більша, ніж територія, що на Курщині зараз під нами. Тобто буде отакий, скоріше за все, розмін. Але бачу все-таки вивід військ за результатами перемовин. І це правильно, тому що ну, після війни нам знаходитись там не потрібно, в цьому немає ніякого сенсу.
Угу. І останнє питання, чи буде, якщо з цими перемовинами, да, якщо буде розквіт країни і занепад Росії, що буде в Європі? Чи буде там криза?
До речі, хто у нас з глядачів з європейських країн, переходьте на, та взагалі не тільки з європейських, світових країн, переходьте на мій канал, я там щомісяця роблю розклад на кожну країну світу. Часовий розклад на всі країни. Тож, стосовно Європи, я там казав, стосовно кожної країни. Я хочу сказати, що по Європі от двадцять п'ятий рік – це для нас, для Штатів, зліт. Ми, ми зростемо, у нас буде супер все. У Європи йде це рік початку їх краху певного на певний час. У них дуже впаде економічний план, зростання цін п'ятнадцять-двадцять відсотків за дві тисячі двадцять п'ятий рік, економічна криза, послаблення євро, зміцнішення долара, навіть будуть випадки, коли долар буде перевищувати за ціною євро. І в Євро-, в Європі, в європейських країнах будуть суттєві проблеми економічного плану. А все це кармічна відповідальність за те, що вони не допомагають належним чином Україні. І, до речі, Володимир Зеленський про це виступав в-, на форумі в Давосі і казав, що прийшов Трамп, тепер будьте доб-, добрі, сплачуйте п'ять відсотків до е, до, до оборонного бюджету свого і розвивайте свої збройні сили. А інші п'ять відсотків додатково давайте Україні. І буде вам щастя.
Будемо слідкувати за цією ситуацією. Дякую вам за детальний прогноз і прогноз подій і світу, і в Україні, і в Росії, зокрема. Побачимося у наступних випусках.